Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 21 вересня 2024 року. Ну що ж, карта дня для нас. Що в нас сьогодні? Туз пентаклів. На дні колоди п'ятірка посохів. Туз пентаклів. Доля сьогодні буде роздавати подарунки. Кожен з нас отримає свій подарунок. Хтось нову можливість, хтось нові ідеї, в когось це стабільність, для когось це подарунок. Який вже подарунок? Дивіться, підставляйте самі. Але туз пентаклів – це от доля на долонці простягає шанс. Відкривається портал сьогодні. Тому будьте уважні до пропозицій, будьте уважні до ідей. Це насінинка, яку потрібно посадити для того, щоб проросло грошове дерево. Також це пентаклі – це не тільки гроші, це і наші ресурси, наше тіло, наше здоров'я. Можливо, хтось сьогодні зверне увагу на своє здоров'я, на своє тіло. От і захочеться щось робити, покращувати, дбати про своє тіло. Можливо, це початок терапії, початок занять йогою, спортом, плавання, масажі. І це абонемент, який потрібно, ми купили, придбали, замовили і потрібно його оплатити. На дні колоди п'ятірка посохів. Це конкуренція і боротьба. Можливо, саме чи конфлікт, суперечка. Вогонь – це дія, це в такій позиції може бути агресія, напруга. І, можливо, саме ось при такій конкуренції, чи при суперечці, чи при конфлікті у вас виникла ідея.
Або ви зрозуміли, що ви саме хочете втілювати, що ви хочете отримати, можливо, це стосується вашого тіла, як я щойно сказала, так, що вам звернули увагу, що на чиюсь думку в них не гаразд щось з вашим тілом чи з вашим здоров'ям. І це вас спонукало, от саме ось тут дія, спонукало звернути на це увагу, спонукало про це подумати, спонукало, ну, от відкрило очі, рухатися. Або ж конкуренція вас штовхнула розвиватися, тому що ви побачили, що хтось має щось краще, хтось досяг більшого успіху. Ну, тобто, що тут у вас по п'ятірці посохів? Боротьба, конкуренція, сварка, агресія, ви виясняли щось, ви хочете щось комусь довести. І туз пентаклів от саме тим проявився ось такою ідеєю, бажанням розвиватись і отримати більше. Давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати в нашому зрості, в цьому шляху? Трійка кубків. Можливо, рідні, можливо, знайомі допоможуть люди. А можливо, саме в такій компанії ще з'являться додаткові ідеї, ресурси, натхнення, вас підтримають, ви зустрінете правильних людей, потрібних людей, які допоможуть вам просунути вашу справу, які допоможуть вам, якщо це стосується тіла, тут допоможуть, поставлять діагноз, так, якщо це здоров'я стосується, якщо це тіло, можливо, тут масажист, людина, яка допоможе вам скоригувати ваше тіло. Можливо, це груповий захід, громадський захід, де будуть люди, і там також ви отримаєте чи гарний настрій, чи нові ідеї, чи підтримку, чи співпрацю, партнерство. Ну що ж, а що нам буде заважати?
Конкуренція, <laughs> агресія, сварка. Тобто ось тут. Коли ви будете домовлятися, гарно проводити час, будьте уважні, слідкуйте, щоб ось це гарне проведення часу не переросло в конкуренцію, в конфлікт, в відстоювання інтересів своїх, в агресію і зіткнення его. Тобто, знаєте, коли вам намагаються щось підказати, а ви, я сам знаю, не треба мене вчити. Ну, тобто, як вже збирається більше трьох людей, будьте уважні до напруги, яка буде виникати, до вогню, тому що допоможуть емоції, бачите, кубки, враження, емоції, от, захоплення, а заважати буде вогонь. Впертість, впевненість, коли ми хвалимося, коли ми не слухаємо, не беремо до уваги, настоюємо на свому, переконуємо, тиснемо, вимагаємо. Оце все буде заважати. А сьогодні взагалі чудовий день, так? Бо приймайте подарунки. Дивіться, доля дає на долонці вам можливість, шанс. Скористайтеся. Приймаємо сьогодні подарунки. Все, не буде в нас ні агресії, ні конкуренції. Нема, ми заховали. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам всім мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого, емоційного, щоб день приніс нам радість. Радість, подарунки, задоволення нових людей, нові можливості, нові ресурси, нові бажання. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок обов'язково. Мене це дуже надихає, мені дуже приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. До зустрічі, па-па!